Не зломимо своїх присяг, веде нас гордо вольний стяг до щастя, слави і свободи, до щастя, слави і свободи.
В нас були досить складні обставини для виконання нашої задачі, оскільки принаймні на той час, кінець квітня і перша половина травня, в Бахмуті перевага російської артилерії була, я не знаю, може в рази 4-5. Тобто була дуже значна перевага, і вони буквально будинок за будинком складали.
Богдан Яцун був командиром взводу 135-го батальйону сил територіальної оборони. Воював на Донбасі. Місце дислокації його батальйону на Київщині, але хлопці виконують бойові завдання там, де накажуть.
Я був поранений на третій ротації, вона була в Бахмуті. Це була моя третя ротація з початку бойових дій. Перша була це Сєвєродонецьк-Лисичанськ. Це був травень, липень 22-го року. Друга ротація це була біля Лиману, напроти Кремінної. Це вже був вересень, листопад 22-го року.
Серед сотень тисяч воїнів Сил оборони України, такі як Богдан, носять на однострої шеврон з тризубом, вплетеним у білу королівську лілею, символом скаутів усіх країн. Такі знаки розрізнення мають лише ті українські воїни, які водночас є членами Національної скаутської організації України «Пласт». Скаутинг відомий на українських землях від початку ХХ століття. Ідея цього руху прийшла з Британської імперії і вперше її сформулював полковник Бейден Пауелл. Скаут англійською – розвідник. Серед ідейних натхненників пласту на західних землях були професор Олександр Тисовський, син Івана Франка Петро, командир сотні січових стрільців Іван Чмола, а в Центральній Україні Євген Слабченко, який пізніше став відомим у Європі режисером-авангардистом.
Мине небагато часу, і тисячі вихованців пласту увіллються в ряди борців за вільну Україну, відстоюватимуть її від кінця Першої світової до відродження української державності. І боротьба за неї триває досі. Богданові було 14, коли він зацікавився українським скаутингом.
Слово «скаут» я почув в пласті, в принципі, це треба сказати. І до цього 90-го року, коли я потрапив в пласт, вже радянська система деградувала на Західній Україні, ну, у Львові точно. Вже, скажімо, було дуже немодно бути піонером, там, носити там галстук червоний. Вже багато людей мріяло про те, щоб відновити незалежність України. І пласт – це був частиною цього великого українського відродження в 90-му, 89-му, 91-му роках.
На зламі 90-х в українських школах ще діяли радянські піонерські організації, які формально нагадували скаутські, але з однією суттєвою відмінністю. Скаути чи ті ж пластуни незалежні від будь-яких політичних партій. Скаути вірні своїй країні і народу, а радянські піонери складали присягу на вірність комуністам.
Пласт – це просто була українська патріотична організація. Піонери виховували совєтських людей. Тобто це просто були різні патріотизми. Тобто ми говоримо про різні речі. Крім того, пласт працював з реальною скаутською методикою, де на один гурток там, до 12 осіб є виховник.
Пластуни називають пригодою все: літній табір на природі, де сам вчишся будувати собі шатро і готувати їсти, і мандрівку річкою чи морем у човні, або підкорення гір – для них це все пригода. Вміння давати собі раду наодинці з природою, навики спілкування у невеликих групах, де зароджується дружба на все життя – все це стане у нагоді в дорослому віці. Богданові пластові навики у війську і на фронті згодилися дуже швидко.
Вміння готувати їсти собі, так, орієнтування, взагалі самозрадність в цьому широкому пластовому сенсі. Те, що нас навчив пласт командної роботи, брати ініціативу на себе, не чекати, поки тобі дадуть на блюдечко, а самому вирішувати питання. Все це пригодилося, вміння працювати з людьми, все це було максимально корисно мені. І я дійсно відчув, що те, що називається soft skill, так, ці навики комунікації і якась ціннісна база, яка була дана скаутингом, тобто вона і пластом, вона мені була максимально корисна. Особливо на посаді командира взводу, бо я відповідав за 30 людей.
якими я познайомився, умовно кажучи, вчора. Тобто мені треба було з ними вибудовувати і комунікацію, і довіру для виконання різних задач.
За останніх 10 років протистояння проти московських окупантів українці і самі здивувалися, і світ здивували своєю жертовністю, готовністю допомогти силам оборони. До активної допомоги своїй армії долучаються мільйони. Невелика група киян зібралася у вільний час виготовити окопні свічки. Ці батьки і діти переважно теж пластуни. Майже у кожного з них хтось або вже на фронті, або вже був там, або готується туди.
Сьогодні у нас така пластова толока. Ми робимо окопні свічки для військ, для воїнів, які зараз захищають нас на фронті. Ми це робили і минулого року, я не раз приймав участь в таких подібних акціях. У нас була тоді мета зробити 10 тисяч окопних свічок, і, здається, вона була реалізована.
Мій батько в ТРО, не на фронті, і є певна кількість знайомих пластунів, які безпосередньо на фронті. Намагаюся своїми силами чимось допомогти, чим можу, для того, щоб людям, які зараз захищають нашу країну, роблять все можливе допомогти, щоб вони не мерзли. Як мінімум, вони відчувають підтримку, вони відчувають, що вони це все роблять не просто так. І тому навіть якась маленька листівочка, якийсь подаруночок, теплі слова, вже не кажучи про окопні свічки або щось інше, це все одно вже велика допомога і це багато чого значить.
Зоряна цікавиться історією і не виключає, що буде досліджувати її після закінчення школи. Вірить, що Україна вистоїть, як це було вже не раз у минулому.
В нас немає другого варіанту. Ми або переможені, або перемогли.
Що дуже важливо, що нас підтримує безпосередньо Пласт. Пласт ініціював створення фонду підтримки пластунів-військовиків, такого волонтерського фонду, де пластуни, батьки пластунів, родичі, друзі, вони збирають кошти і допомагають купувати необхідне спорядження, тому що не все спорядження необхідне може надати зараз держава, Збройні сили. Є складне спорядження технологічно, наприклад, це там тепловізори, приціли, прилади нічного бачення, навушники, особливі шоломи, те, що поки що, ну, наприклад, не в всіх підрозділах надає держава. Все це активно підтримує фонд, це так само емоційна підтримка, Ті ж самі різдвяні подарунки для бійців на лінії розмежування – це насправді велика емоційна підтримка, і це важливо. Ми відчуваємо нашу єдність, нашу солідарність.
За підрахунками самих пластунів, нині на фронті понад сотня їхніх побратимів, а від АТО у 2014 році й до сьогодні пройшли через війну до 200. Не всі повернулися додому живими. Одна із найсвіжіших втрат – Назар Скляр. Народився на Луганщині, а коли московські окупанти вторглися туди 2014 року, їхня родина переїхала до Івано-Франківська. Якийсь час Захар працював у Польщі, вступив там до університету, але з початком широкомасштабної війни повернувся в Україну. Захарові було 26 років, воював у чині лейтенанта у 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді. Загинув у бою на Донецькому напрямку. Поховали Захара Скляра з усіма військовими та пластовими почестями у Івано-Франківську. Вже майже 50 пластунів загинули станом на початок 2024 року. Кілька вважаються зниклими безвісти. Навіть з інших країн пластуни їдуть боронити материнську землю. Україна пам'ятає чин українця з Америки Маркіяна Паславського, який загинув у віці 55 років під Іловайськом у 2014-му. Випускник військової академії Вестпойнт. На початку АТО Маркіян вступив до батальйону «Донбас» під позивним «Франко». Похований на Аскольдовій могилі у Києві. Чи став би Богдан на захист України, якби не був пластуном? Каже, це складне запитання.
Звичайно, є ще сім'я, тому що ми всі в сім'ї, сім'я закладає основні якісь норми, цінності життєві. Тому коли після 2014 року в нас почалася війна з Росією, в принципі, мені вже було дискомфортно, що я якби не залучений до цього процесу, просто у мене тоді народилась третя дитина, і ми з дружиною жили самі, і я розумів, що їй буде складно давати собі раду з трьома малими дітьми. Пласт дійсно виховує відповідальність. Ми більше говоримо в пласті про патріотизм, як про відповідальність. Не тільки за себе, за свою сім'ю, але так само відповідальність за свою країну. Тому такі ситуації, коли почалася ця повномасштабна агресія Росії, як пластун я собі сказав, якщо не підуть захищати Україну такі, як я, такі, як ми, пластуни, то кому вона взагалі потрібна? То хто має йти її захищати? Тому, в принципі, я думаю, що для нас Таке питання взагалі вибором не мало стояти і не має стояти. Тому що патріотизм – це є відповідальність в першу чергу. І ми розуміємо, що захистити свою країну в такий час – це справа номер один, яку треба зробити.
Нині Богдан Яцун виконує певні завдання свого командування на Київщині в той час, коли його побратими на четвертій ротації. А ще він депутат міської ради міста Обухів. Запитую його, чи він вже одужав після поранень, адже мав серйозні перелами тазових кісток, і чи буде повертатися на фронт.
Фактично, я вже повернувся. Тут зараз, ну, я є на службі, я відновився, я пройшов в листопаді військово-лікарську комісію, я відновився на службі, і коли буде наказ, звичайно, я повернусь безпосередньо в зону бойових дій. Підписав контракт з ТРО ще в 2019 році, в 2019 році. В мене, ну, було розуміння, що те, що відбувається з 2014 року, це є така локальна російська агресія збройна. Тобто, ну, забрали Крим, потім війна на Донбасі. От, і в мене було відчуття, що буде ще новий виток тої агресії.
Наш герой не кадровий військовий. У Львівському університеті, де він здобув фах історика, була військова кафедра на базі Інституту сухопутних військ.
Я от класичний піджак <laughs> за армійськими поняттями. Навчання було досить таке номінальне, тобто формальне. І практично зараз приходилось все з нуля довчатися для того, щоб хоч трошки відповідати тим задачам, які стояли перед тобою як командиром взводу.
У лютому 2022 року на пункти мобілізації прийшло стільки хлопців, пригадує Богдан, що не було змоги всіх прийняти і зарахувати до лав оборони.
Насправді, якраз війна дає дуже потужний поштовх для формування цього покоління відповідальних громадян, які беруть відповідальність за свою країну, відчувають відповідальність, от, які будуть запитувати у влади, як витрачаються бюджети місцеві, які не будуть миритися з корупцією, які захочуть навести, будуть відчувати відповідальність за свою країну так само, як вони відчувають, ну, за свій дім. Я побачив, перш за все, в Збройних силах, серед тих багатьох людей, які прийшли різних професій, з різних населених пунктів, що ну, люди хочуть захищати свою країну, що їм не байдуже, що буде з Україною. І таких людей вже більшість, таких людей в Україні більшість. І саме тому, що нас є більшість, саме тому ми вистояли у 22-му році, вистояли у 23-му, і я вірю, що ми в цій війні вистоїмо, збережемо свою країну.